Вітаю, модельники каналу Diecast Model Collection. Це відео продовження розпаковки посилки з масштабними моделями. І це вже третя і фінальна частина розпаковки посилки з моделями фірми-виробника Ebbro. І в цілому тут будуть теж лише Ebbro. Якщо не бачили попередні відеоролики, дуже рекомендую їх подивитись, підказка буде вище. Ну а ми приступаємо і завершуємо цю розпаковку. І що ж у нас тут залишилось? А залишилось дійсно небагато, лише 4 моделі. І перша це в нас ось така от Toyota GT86 Inging. Ось така от з вже знайомим персонажем, який в нас був на формулі 2014 року японській. Ось така от дуже красива Toyota в дуже цікавому лівреї. Фірма Ebbro, звісно, ось така от серія Racing. Ну і давайте її відкриємо. І так, маємо ось таку от дуже яскраву Toyota GT86. По деталізації, думаю, вона буде доволі непогана. Маємо ось таке от велике лиття, дуже красиве, тонкоспіцовочне, самі колеса чорні. І маємо тормозні супорта з тормозними дисками одним срібним елементом. Попередку глуха чорна решіточка, на номерному знаку надпис Inging Motorsport. Передні ліхтарі, передня оптика. В цілому зроблено непогано. У нас можна розрізнити лампочки і окремі елементи самої оптики. В цілому непоганий рівень. Ось тут є такі заглушечки, начебто тут мали бути теж якісь ліхтарі, але зроблено просто чорним кольором. Два великих дворничка з такого середнього пластику, не товстий, не тонкий. В цілому виглядає обережно. Дзеркала з відбивачами доволі непогано. По салончику маємо помаранчеві ковші, помаранчево-чорні. Також у нас задній ряд теж частково пофарбований в помаранчевий колір. Це дуже добре видно. Є приборна панель, вон, видно прилади, і центральна консоль у нас чорна, частина торпеди пофарбована срібним кольором. До речі, цікаво, що гвинти, гайки в нас пофарбовані синім кольором, доволі непогано.
Такий от цікавий елемент. По задочку маємо вихлопну систему, до речі, пофарбовану срібним кольором. Ні, навіть хромовані вихлопні труби, дуже непогано. Задня оптика, одразу хочеться за неї сказати, дуже красива вона, продеталізована. Давайте я навіть наближу. Під склом у нас ось така от окрема лампочка. Доволі непоганий рівень, як на мене. Також на задку є ось такий от великий логотип Toyota, ну і в цілому замість номерного знаку все той же надпис. Також є повторювач стоп-сигналу. Із цікавостей є ось таке от невелике антикрило, ducktail з багажнику. Ну і все. Ось така от модель. Детальніше хочеться зупинитися все ж таки на самих лівреях. Ось ця от доволі красива дівчинка з аніме. Ну, не аніме, але стилізована під аніме. Ось така от модель. Ну, звісно ж, я її залишу собі в колекцію, так як дуже красивий і незвичний екземпляр. Ну і давайте дивитись, що у нас далі. І так, ну а наступну модель у нас в цілому видно було з краю. І я думаю, що ви помітили, що це та сама Toyota, абсолютно той же автомобіль, тому рухаємось далі. І залишається буквально таки вже нічого. Дістаємо першу, і це у нас ось така от Honda City Turbo 82-го року. Теж гоночна. Є у Ebbro і стоковий варіант дорожній, але це в нас гоночна і смоляна, звісно ж. Як я і сказав, ось ця серія Racing, вона у нас смоляна. Давайте відкривати. І так, ось така от у нас дуже маленька Honda. Подивіться на її розміри. Порівнюючи з звичайними автомобілями, то вона, навіть порівнюючи з ось цією Toyota, вона ну, дуже маленька, хоча сама Аєшка невелика по розмірам. Ну і давайте дивитись її деталізацію. Смоляне Ebbro, бачимо, що все, що у нас не біле, це у нас додатково пофарбовані елементи, і в них є, от бачите, білий колір без текстури. А ось цей із невеликою текстурою. Ну, я думаю, що в цілому вони всі такі. Колеса дуже схожі на BBS, супер-супер тонкоспіцовочні з центр-гайкою. Ну, звісно, що це гоночні BBS. Резина з маркуванням Bridgestone. Попередку маємо ось такі от великі дві лампи. В цілому зроблені непогано. Поворотнички зроблені також окремими елементами в передньому бампері.
Ще є повторювачі поворотничків на передніх крилах, також зроблені пластиком і виділені жовтою фарбою. Ось такі от великі дзеркала заднього виду на передніх крилах, просто подивіться, вони дуже великі і дуже високо підняті, тому що, бачите, ось такий от укос у автомобіля попередку. На капоті у нас є ось такий от воздухозаборник, але він не скрізний і пофарбований просто отвір чорною фарбою. Ну, виглядає це не супер якісно, якщо чесно. Ніби він трошечки... Хоча ні, мені здалося, що він кривий, але в будь-якому разі те, що це не отвір, не є плюсом. І так, по салончику, до речі, два сидіння, а не одне, як зазвичай це у цих гоночних автомобілів. І також два дворничка на передньому склі з дуже-дуже тонкого фототравлення. Приборна панель є, центральна консоль виділена срібною фарбою. Ну і в салончикі більше нічого, окрім сидінь і каркасу безпеки, нема. По задку є ось такі от ліхтарі, поділені на три секції: стоп-сигнал, задній хід і поворотнички. В цілому прості, просто скляшка, ніякої там деталізації нема, ну і місць їх кріплення не видно, що є плюсом. Дуже тонкий дворничок заднього скла, прям супер тоненький. І надпис Hyper Turbo на задньому склі. Вихлопна труба у нас хромована і дуже дрібна. Подивіться просто на її розмір, вона прям супер-супер маленька. Ну і, звісно ж, двигун у цього автомобіля невеликий. Ну, ось така от непогана Honda. Якщо чесно, дуже хочу отримати її в дайкасті, в дорожньому варіанті. І давайте діставати останню модель з цієї розпаковки. І це, напевно, буде одна з теж доволі цікавих моделей. Тому що це у нас Honda Accord, гоночна JGTC серія номер 33 97 року в такому от доволі красивому лівреї. Давайте відкривати. Ну і якщо чесно, ось ця серія Racing і серія дорожніх автомобілів у Ebbro дуже і дуже якісні по деталізації. Ну і давайте роздивимося деталізацію. Почнемо, я думаю, з передка. Доволі тут красива оптика. Маємо чорну фарбу на самій оптиці і за склом маємо ось таку от деталізацію, яку навіть видно. В цілому виглядає дуже і дуже непогано. Поворотнички також зроблені окремими скляшечками і є крюк для буксирування. Дуже дрібне лого Honda на передній решітці.
По лобовому, що у нас є надпис ось такий от, така наліпка, і дворничок з тонкого пластику. По салончику у нас просто чорний. Маємо вогнегасник, сидіння з пасками безпеки червоними. Ну і, якщо чесно, приборну панель я і не бачу. По задку от цікавий елемент, ось така от у нас вихлопна труба, яка йде просто по центру автомобіля, що я бачу, якщо чесно, вперше. І ось так от у нас закріплена, доволі дивно, не знаю, ніби приварена на метал, окремий шматок, бачите? Задні ліхтарі доволі непогано продеталізовані. Є окрема секція самого стоп-сигналу і заднього ходу. Також бачимо такий от маленький логотип Michelin. Замість номерного знаку велике лого Honda. І, до речі, напевно, найменше антикрило, що ми бачили за всі ці випуски, якщо брати саме не Ducktail. Ось така от доволі красива Honda. Ну і, друзі, на цьому дуже велика серія розпаковок закінчується. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись. Ну і до зустрічі в нових відеороликах. Бувайте!